Новобранці більш бояться невідомості та страху смерті. Вони надивляться відосів е, в інстаграмах, соцмережах, оці всіх. І вони думають, що от я прийшов на війну, сто відсотків мене либо уб'ють, либо я буду інвалідом триста, що ходити не буду. Е, Як ми допомагаємо їм цим боротися, ми спілкуємося. Я кажу, саме найголовніше – це бойовий дух. Я особисто їжджу по всім батальйонам, я займаюся доадаптацією, це коли військовослужбовець повертається з базового навчального підготовки, з навчального центру, з базової підготовки. Є такий період, як адаптація чотирнадцять днів. Я займаюся цими людьми, я з ними роз-, спілкуюся, я їм розповідаю, що треба не, не боятися, що там напротив такі ж, як і ви, тільки набагато гірше, бо вони окупанти. А, і от в спілкуванні, коли ми, ну, проведемо таку сильну роботу мотиваційну, даємо їм підготовки максимальну, максимальний рівень, і вони е, перестають боятися. Ну, звичайно, приходить страх, коли ти перший раз виходиш на позицію, завжди страшно. Потім деякі, наприклад, втягуються, їм дуже подобається.